Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо фейки про мобілізацію літніх людей, а також зовсім абсурдну вигадку про канонізацію начебто пса Патрона. Це сталося за версією російської пропаганди у Православній церкві України. От ви лише уявіть, до чого додумалися російські пропагандисти. Вже кажуть, що нібито Православна церква України канонізувала пса Патрона. Такі фейки можна прочитати у телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. І, звісно ж, до своїх повідомлень вони, як завжди, долучають так звані докази. Фото, начебто іконостасу в одній із церков, яка, за словами пропагандистів, належить до Православної церкви України. І от на фото замість царських воріт у церкві нібито встановили ікону з псом Патроном. І навіть ідуть далі пропагандисти, вигадали цілий коментар предстоятеля П Ц У Епіфанія, який заявляв начебто, що така канонізація допоможе залучити до церкви більше вірян, насамперед дітей. Однак це неправда. По-перше, кидається в очі, що в дописі пропагандисти не вказують, про який саме храм йдеться. І пошук цього зображення з іконою пса Патрона в Гуглі результатів не дав. Спроби знайти будь-які публікації або новини про канонізацію пса Патрона також успіхом не увінчалися. У надійних українськомовних і англомовних медіа немає жодних згадок про це, і на веб-сторінках Православної церкви України також нічого про це не написано. Так само фактчекерам не вдалося знайти коментарів стосовно цієї ікони так званої від очільника П Ц У Епіфанія, ані в його профілі у Твіттері, ані в Інстаграмі, ані у Фейсбуці. Тобто коментар Епіфанія пропагандисти просто вигадали. Крім цього, аналітики проекту VoxCheck спробували пошукати різні повідомлення від реальних користувачів в українському інформаційному просторі за ключовими словами. І також безуспішно. Хоча у випадку канонізації пса Патрона і розміщення уже його ікон у церквах, користувачі точно би це не пропустили і повідомили би про це в інтернеті. Але от найцікавішою виявилася спроба прогнати картинку з іконою пса Патрона, яку ширить російська пропаганда, через інструмент, який допомагає виявляти використання штучного інтелекту при створенні зображень.
Аналітики проекту VoxCheck спробували використати веб-сайт, називається він Hive Moderation, і він показав, що ікона так звана була намальована штучним інтелектом з імовірністю дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Отже, бачимо, що окрім традиційних своїх методів, російська пропаганда намагається поставити собі на службу навіть штучний інтелект. А це значить, що кожному з нас варто бути набагато більш пильним при поширенні різного роду інформації і відмовитися від використання анонімних телеграм-каналів як джерел для новин, які ми потім хочемо поширити чи на основі яких хочемо зробити будь-які рішення у нашому житті. Натомість читати варто засоби масової інформації, авторитетні бренди, новинні, які вже багато років існують і крім телеграма існують також як веб-сайти авторитетні або як телевізійні канали, радіостанції. Ну і, звісно ж, офіційні джерела – це також для нас джерело інформації. Останнім часом все частіше російська пропаганда намагається використовувати фейки у вигляді листівок, які начебто роздають в Україні. Виготовляють листівки в одному, двох, трьох екземплярах, фотографують їх на фоні міського пейзажу і кажуть, що в такому-то місті масова роздача листівок з якимось потрібним Кремлю меседжем. При цьому у тому місті їх навіть могли не роздавати. І кілька тижнів тому ми з вами розбирали такий фейк щодо листівок агітації за Залужного, які начебто виявили в Житомирі. І ось свіжий фейк від кремлівської пропаганди. У кремлівських медіа поширюють фото агітаційних листівок, які нібито роздають в Україні людям похилого віку. Ти вже прожив своє, іди на фронт, написано у цих агітаційних листівках. А також вік тільки у твоїй голові, вступай до лав Збройних сил України. При цьому у кремлівських медіа можна прочитати, що у такий спосіб українські територіальні центри комплектування і соціальної підтримки збирають дані, аби потім примусово мобілізувати пенсіонерів, і додають, що випадок примусової мобілізації людини похилого віку буцімто вже навіть зафіксували у Києві. Це, звісно ж, брехня. Фактчекери Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони проаналізували ці повідомлення і пояснили, що такі агітки фейкові і їх не могли роздавати представники військкоматів або ж інші органи військового управління. Під час загальної мобілізації призвати на службу можуть усіх військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо вони не мають законних підстав для отримання відтермінування або зняття з військового обліку. А згідно з класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, літнім вважається вік шістдесят-сімдесят п'ять років, старечим сімдесят п'ять-дев'яносто років, а тих, хто досягнув дев'яноста років і більше, називають довгожителями. Отже, насправді таких офіційних агіток не існує, ніхто мобілізовувати людей поважного віку не збирається, але це не означає, що будь-хто, зокрема і поплічники Кремля, не можуть створити власноруч такі листівки за допомогою фотошопа І згодом зробити навіть новину про начебто їх поширення в якихось містах. І саме цей метод ми бачимо, що все частіше використовує російська пропаганда. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалі «Перший», вебсайті «Суспільне новини», а також у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.